У дві тисячі двадцять третьому році з фонду ліквідації наслідків збройної агресії бюджету Житомирської області було виділено триста п'ятдесят два і три мільйони гривень на реалізацію п'яти проєктів будівництва та розробку однієї проєктно-кошторисної документації. За підсумками року касові видатки з державного бюджету склали двадцять один і п'ять мільйонів гривень, з місцевого один і шість мільйонів. Основною причиною незначного використання коштів є великий обсяг робіт із розробки та коригування проєктної документації, яка мала враховувати нові державні будівельні норми для закладів охорони здоров'я та вимоги щодо споруд цивільного захисту для громадських будівель в цілому. На сьогодні проєктна документація розроблена на всі об'єкти будівництва. Зокрема, можна виділити капітальний ремонт Кирданівського ліцею Овруцької міської ради, де, згідно позитивного експертного звіту, отриманого у травні двадцять другого року, становила понад сто двадцять шість мільйонів гривень. Вже десятого серпня двадцять третього року було розпочато тендерні торги, де очікувана вартість закупівлі для проведення конкурсних торгів склала трохи більше ста вісімнадцяти мільйонів гривень. Далі, відповідно інвесторської кошторисної документації та без врахування виплат на відрядження працівників, було укладено договір з будівельним підрядом у сумі майже вісімдесят дев'ять мільйонів гривень. У зв'язку зі зміною проєктних рішень та суттєвим зменшенням вартості об'єкту відбулось коригування проєктної документації та від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року проєкт, пройшовши комплексну експертизу, отримав позитивний звіт, згідно з яким нова загальна кошторисна вартість об'єкту склала майже дев'яносто сім мільйонів гривень. При цьому перелік робіт та їх вартість у рамках укладеного договору з підрядником не змінилася. Тож загальна економія коштів на вартості будівельних робіт Кирданівського ліцею склала близько двадцяти дев'яти мільйонів гривень. Це один з багатьох прикладів економії та доцільного використання бюджетних коштів. Моніторинг робочої групи «Прозорість та підзвітність» продовжується і у новому дві тисячі двадцять четвертому році заради подальшого розвитку та зміцнення Житомирщини.